Made a pact with myself, if you don't respond, I'll be okay and move on. Who am I kidding? There's no use in trying. I'm lying, I'm lying, I'm lying. Why does this always happen? Why can't I shake this feeling? I'm so insecure.
Фух. Ну що, хлопці, всім привіт! З вами Веталь. І я записую для вас новий відосик. Коротше, зараз на годині восьма ранку ми зібралися, щоб покататися в стріту. Я хочу в цьому відео показати вам всі споти, які у нас є, принаймні в центрі міста. Також є споти у мене на вулиці, але я думаю, я то зроблю віддільним відео. Я їду зустрітися з Максимом, і ми далі поїдемо на skatepark, ще зустрінемося з декількома людьми, поки секрет для вас. Ну, коротше, ми сьогодні класно покатаємося, тому приємного вам перегляду. А я полетів далі. До речі, ще не полетів, у мене новий самокатик. <laughs> Новий руль, нова дечка, колеса ті, що були. Ну, будемо тестити. Я вже на ньому трошки катався, барчики класно летять, руль тешечка, сентик трохи надоїв. Ну, попробуємо.
Won't you talk to me, talk to me, talk to me? I want the tables to be turned and the lights on me. The sun and the moon and the stars, they shine. Won't you reach out this time?
А от і Максим їде. Опа!
Всім привіт.
Здоров, здоров.
Здоров.
Коротше, от ми ранком зустрілись.
А яка година зараз?
Зараз година, от дивися. Одна хвилина по восьмій.
Та.
Все рівненько. Коротше, це я вже казав, на сьогодні в планах покататися в стріту. Як взагалі настрій так?
Взагалі я такі овочі.
Ну я теж овоч, але я собі зранку трошки кави випив і нормально. Так, після невеличкого підкруту самоката Макса ми вже цей готові всі в зборі. Я думаю, зустрінемося вже на парку. Машина, сука! Треба ще раз. Ну що, після невеличкого ремонту самокату Макса. Ще, до речі, це, покажи наклеїчки круті в тебе є.
Ой-ой-ой, перша наклеєчка.
Отакі, отакі, отакі. Дивися, і ото вообще імба. Пушечка, пушечка.
Ну, Вова трясю.
То наклеїчки зі Львова ми привезли. До речі, то, хто не бачив відосик зі Львова, подивіться обов'язково, бо там прям такий дуже класний відос вийшов. Там багато переглядів даже було. До речі, дуже дякую всім за актив, серйозно, від душі. Я, я не очікував, що так буде. чотириста переглядів то сильно, мужики. Ви, ви хорош, ви хорош. Ну, коротше, цей, зараз не будемо тут во стояти, щось мусолити, полетіли в skatepark, вже зустрінемося там.
Йоу, ми вже на скейт-парку. Отут наші люди застріли. Дивися, Діма собственною персоною і Оля.
Зроби трюка.
Ща я вальну.
В неї дуже.
І зараз. Хіл.
Ох ти. В неї дуже крута паркова дека, мені прям зайшла, прикольно. Вона легенька, як пушиночка.
Long way метро.
Ну. На такий стріток не дуже файно, ну це во. Що маємо, то маємо. Коротше, цей, зараз погнали на перший спотик, і як думаєте, куди їхати?
Ну, можна.
Не знаєте?
На пам'ятник можна, да.
На пам'ятник, я думаю.
Він
Можна саме перше на пам'ятник.
Розкататися.
мокрий, я там, коротше, був застрибнений.
Зараз, зараз мокрий?
Він мокрий зараз?
Та він сто відсотків мокрий, типу, через те, що
Ну, якщо парк мокрий.
Ну, то їдемо.
Е, ми зараз вирішили, що поїдемо на Каменяр. Е, це от, ми там колись каталися, по-моєму, в другому відео. Е, спотик такий більш-менш непоганий. Ми зараз туди приїдемо і там пару трючків навалимо. Полетіли.
Under gray skies is where I find comfort. Drop the Zen before I lean. Slow motion as I ponder, I wonder why you bother loving me, trusting me. When the only time I spill what I'm feelings, when I'm wasted, when I'm gonna, how I'm gonna find it.
Так, ну ми вже на першому спотіку. Це у нас називається Каменяр, ми так прозвали. Взагалі так то Каменяр трошки спереді, ну тут ззаді Каменяра. Невисокий дропчик, є можливість пригнути зі ступ. Отут дуже класно, до речі, тягнути всякі баланси. Я в тому не особо спец, але можу вам показати лише екстрадік. Давайте навалимо пару трючків. Ну і почнемо з екстрадіку, давайте.
Of my habits, baby girl, you pull me out. When I'm out my mind, you bring me sanity, you bring me clarity. When I'm lost in the dark, you bring the light to me.
Ну,
And with you I can see. With you I can see now.
о, добре.
With you I can see. With you I can see now.
О,
With you I can see. You don't let me go, I'ma circle back for sure. My love is to and fro, but I rip is
Діма, як настрій?
Бомба.
what I sow.
Бомба.
If you don't let me go, I'ma circle back for sure. My love is to and fro, but I reap is what I sow.
Фух, ну ми покатали від душі. Коротше, цей той спотик обкатаний. Зараз, напевно, ми ще поїдемо щось закупимо і рухаємось до наступного споту. Побачимось уже там. Полетіли.
Did I scare you? Didn't mean to. It's all a myth you won't believe.
Ми вже на новому споті. Ми тут ненадовго, я думаю, бо тут високий дроп. Покатаюсь, я думаю, тільки тут я, Діма, я думаю, що дропне. Діма дропне. Ну і Макс, я думаю, теж якісь стрічка наверне.
Хочу бара зробити.
Бара. Дропчик такий, напевно, для стрітових е, мірок то невеликий дропчик, но... Вот.
Ну який в тебе ріст?
У мене сто сімдесят п'ять. Зараз тут щось зробимо. Полетіли.
Lost inside your eyes, I'm
І Даніла коментарі.
Розкажи коротку біографію про Даніла Коментарія.
Це оператор. Він е, знімає отак. Він, ви маєте ходити на заброшку.
Отак. А-а-а.
Да.
Тепер всі поняли, да? То Даніла Коментарій, будемо знати. Yes.
Ой, я отаку воду якось.
Красава, перебрав, перебрав страх. Хорош. Той спотік, до речі, чуть-чуть небезпечний, бо тут зразу після дропу отакий от е, фонтанчик отут. Ну, можна трошки сюди напоротися і відкинутися. <laughs> Ну, ми, ми екстремали, є.
Отак.
О, добре.
Фу. Слухайте, я вам скажу, вже має не хуйово. Все одно дроп не особо такий великий, но е, сердечко трохи сквачує.
Та, та.
Ідемо ще, отам от є маленький дропчик теж такий. Ходи глянемо. О!
Молодца.
Респект.
Нифига, я лютый стритер.
Який файний.
Я вот так вот, чуєш, я так вигнувся, вот так.
<laughs> Да, я бачу. Так, ну що, ми на цьому спотіку покаталися. Оп. Переходимо до наступного. Погнали.
Я йду пити.
Ага, я тоже хочу пити.
Came in the scene unmanageable. Working hard for a minimal wage. You think our suit is casual? I work the least dramatical way. Got mouse to feed and it's clamatical. Make she survive this clamatical state. The way she wave is magical. Yeah, babe, the least dramatical day.
Ось ми і добрались до чергового споту. Ми називаємо його біржа. Тут, в принципі, цікавий спотик, бо є отакі от е, ступенечки, тут можна з них подропати. І також, якщо ступеньки надоїдають, ти собі переміщаєшся отуда.
Four seasons don't need no Radisson. Top floor, not no mid, no Madison. Came from the bottom, I don't need no talent. They want me in front row fashion.
Діма тут придумав дропнути через лавочку, дуже мені сподобалося. Я навіть до такого не догадувався.
Давайте зараз Діма.
Зараз вам Діма продемонструє.
You fuckboy still there preying.
Бля.
You wanna come tackle them big boy challenge?
А ще хочу зауважити, прямо через дорогу наступний наш спот, до якого ми перемістимося е, через е, декілька хвилинок. Ми зараз покатаємося, покажемо вам трюки і погнали до наступного споту.
<laughs> Came in the scene unmanageable. Working hard for a minimal wage. You think I suit is casual. I work the least dramatical way. Got mouse to feed and it's climatical. Make sure you survive this climatical state. The way she wave is magical. Yeah, babe, the least dramatical day. Can smell my weed, it's tropical. Need to surf my tropical wave. Found my feet uncomfortable. Bro, on diabolical flavors.
Є!
Came in the scene unmanageable. Working hard for a minimal wage. The way I pray is casual annual. Think I need a sabbatical day.
Трьохтонний. Або навіть.
Красава.
І головне, щоб я не впав, бля.
Ми покатались на тому споті і, як я і говорив, переміщаємося чисто через дорогу от туди на той спотик.
You, you glisten from a distance. Nobody can block you out, you're a vision. With all of your melanin, you glisten, glisten. I'm usually special, you the one. I need to get you one on one. I hear that you had me undone, hooked on you, thank your mom. She is my plug, best that I ever had. She said it, yeah, I finally understand that she wavy and she made me a better man. I
Ну що ж, вітаю вас на цьому споті. Пам'ятник в своєму обліку. Ми на ньому вже катали, там минулих відео теж було. Спот класний. Його побудували, до речі, недавно. По-моєму, цього року, якщо я не помиляюсь. Ну, йому десь там рік, може і півтора, я вже так теж не пам'ятаю. Ну, коротше, він такий ще новенький, класний. А, тут класно робити з цих от ступ трючки. Та й таке. Зараз навалим. То оцей, ми ще перед тим, бо ми не зняли нічого. А тепер, а тепер пішли концовку записувати.
<laughs> Тут теж став.
glisten, baby. Fresh out the shower, you got me shook. I go crazy. Natural beauty, covered your painting. Always on my brain. Hear what I'm saying. I'ma tell you again. First time I seen you, was my duty to please you. We vibe, we dance. Had to take a chance. Jamaican food at us gas. Did a hundred while I question will it
Зроби жорсткий трюк слайд.
Тебе Віталік перекривив. А ну засніми мій віп кетч. Пацани, віп кетч, віп кетч.
Кетч!
Кетч, кетч.
Ву. Чисто кетч.
You know exactly how it goes.
Ну от і все. Покатались ми в стріту. Поки що, е, вроді всі споти ми об'їхали, більш-менш катабельні.
Не всі.
Ну, а які ще?
Ну, наприклад, ще на Ковалєва є.
На Ковалєва то вже окремо, я в відосі говорив. Я може колись окремо відос запишу на Ковалєва. Всі спотики в центрі ми об'їхали. Як ви бачите, стріта у нас особо нема. Ну, що є, то є, на тому і катаємо, знаєте, місто маленьке. Добре, що хоча б skatepark у нас є. Ну, так то споти все одно непогані. Можна, якщо якісь трючки в skatepark навчитися класні, перенести їх в стріт, вони дуже гарно виглядають, я дуже всім рекомендую. Е, Хто вообще, ну, так, катає в парку, вміє там бар на whip, finger whip, там truck, то дуже класно ті трюки виглядають в стріту. Тому дуже просто прошу вас знімати всякі кліпчики в інстаграм в стріту, бо то прям красота. Коротше, без того. Ми сьогодні класно покаталися. У нас е, отака от команда була сьогодні. Макс, я, Оля і Діма. Контентовоз, бля, завіз нам контентика. Смішно, коротше, було з ним. Ну, добренько. Е, сподіваюсь, будуть ще відосики. Побачимось у них.
Усім пока! І сьогодні Діма робить бій.
Ну, я казав, що то контентовоз. Коротше, цей. Дякую всім за перегляд. Е, всього вам найкращого і бувайте. Зустрінемося в наступних відосах.
До побачення.
Блядь, ти кажеш, у нас така мала аудиторія, я сижу.
Кажи, дивись бар.
Що, а?
Вау, бар спін! Ну.
То в кінцовку ставити треба.
Та, чорний фон.